Купив собі хом'ячка. А наступного дня в нас перекинулася вантажівка з йогуртами. І мій хом'ячок наївся цих переростішек. Ось тепер...
О, хазяїне, почухай мені спину, а? Ну, почухай, будь ласка, хазяїне, а?
Ось тепер чекаю, доки перевернеться вантажівка з граблями, бо чухати руками цього хом'ячка я вже втомився.
Мамо, а навчи мене пірнати.
Ой, все дуже просто, синку. Закриваєш лапами морду і пірнаєш.
Е, ось так.
Е, так, так, тільки закривати потрібно
Ось так. О!
е, свою морду, синку.
Давай, Мурзику, я тебе підкину, а ти схопишся за стелю. Ти ж вмієш.
Ех, хазяїне, хіба ти не знаєш, що котів не можна вмовити?
Ну, Мурзику, покажи глядачам, який ти верхолаз.
Хе, я не хочу.
А якщо не покажеш, я підкину і не зловлю.
Ой, а ти ба? Вмовив.
Ой, ой, як я чухаюся. О, подивіться, а? О, а, кажуть, у цьому сезоні буде модно чухатися красиво. Ой, і хоча я вже зачухався чухатися. Ой, та що ж це робиться? Та, ой, але мода передусім. Краса вимагає жертву. О, а.
Ану, вилазь з мішка! Ану, давай, вилазь! Що ти там ховаєшся, сміття таке?
Та яке сміття, це я твоя жінка.
А сміття розмовляє, рятуйся!
Це ж треба, жінки рідної злякався.
А, це ти, Люба. А чого мене лякаєш? Ану, вибачайся.
Хо, о, не треба було у сміття мої сережки викидати. От я їх там і шукала. Це ти вибачайся.
Так я ж е, випадково викинув.
Ну, от я тебе й випадково злякала.
Мамо, а це пляж? А, а купатися можна? А, а чи тільки пити? Мамо, а, а як це пити воду, мам?
Ой, синку, ну ти вже набрид зі своїми питаннями. Ну.
Малий, що тобі показати?
А як пити воду? Покажи, розкажи, га, братику.
Ну, береш хобот, сунеш у воду і п'єш, ось так.
М, але в мене замалий хобот. Не дістає. Як тоді мені пити, га?
Ну, тоді встань на коліна.
На коліна. А, а як? А на які коліна? А на передні, а чи тільки на ліві, чи на праві, чи на задні, га?
Ай, спитай у мами.
О, мама, а на які коліна?
Ой-ой-ой, ну як же ж ти мені набрид?
Мяу. Відчепись, відчепись. Ні, це не маркетинг. Це просто шок. Просто вирішив взяти участь у промоакції, спробувати новий товар. Та я ж не знав, що це буде клей. Я в шоці. Ну, щоб я ще раз взяв участь у промоакції, та ні за що. Відчепись, кому кажу. Мяу. Фу. Нарешті.
Мурчику, а пішли гуляти на вулицю.
Ні, там сонце палить, спекотно дуже.
Ну, так я буду гуляти у твоїй тіні.
М? А я?
Ну, а потім і ти у моїй.
Угу. Дякую, друже. Краще я залишусь вдома.
Гов, Котовський, ха, давайте, давайте пограємося. Ха-ха.
Давай не будемо, ми ж на роботі.
Ну таке що, все одно начальника нема. Давайте пограємося, Котовський, давайте.
Та він може повернутись.
Ну так і що, що він може по...
Ге-ге! Як це так і що? Ану негайно по робочих місцях!
Ой, вибачте.
Шановні виборці, на честь виборів вас просто пригощає Антон Антонович. Але не думайте, це не передвиборча агітація. Ну, смачного!
Ура! Вибори! Шановні, якщо це не агітація за Антона Антоновича, <laughs> давайте голосувати за вибори, ну, щоб нас частіше пригощали. Вибори, наш кандидат! Вибори!
Вибори! Да, давайте, вибори!
Давай вибори!
Вибори! Ха-ха, я перестрибну.
А, не перестрибнеш.
Та, перестрибну.
А ну тоді йди стрибай, я подивлюся.
А ну і піду. А що ж тут стрибати? Це ж дуже легко. Ха! О!
Я ж казала, не перестрибнеш.
Шановна молодь, увійшовши у вагон, не поспішайте зайняти вільне місце. Поступіться, будь ласка, людям похилого віку.
А я всім поступаюсь. Ось вже, бачите, одній жіночці поступився. А ви теж підходьте, ми тут усі помістимось. А, гарно їдемо! У, з вітерцем!
Ага! Ого, це що, піца заговорила?
Піца сидить мовчки у наших животах. <laughs>
А ти краще вперед дивись!
Ой, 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 як смачно. Ой.
Угу.
Але, здається, трохи пересолено.
Угу.
А, а у вас теж пересолено?
Не знаю.
Так давайте я спробую.
Не дам.
Ай, не дуже то і хотілося. Все одно у вас пересолено. Ото як пообідаю, ото завжди спати хочеться. Але в мене від цієї їжі гикавка. Ну як же ж поспати?
Віддай, віддай шкарпетку. Це не чесно. Я її перший знайшов.
Ну і що? Не віддам.
От хазяїн прокинеться, а я принесу йому цю шкарпетку, яку він загубив.
Ні, це я хочу принести йому шкарпетку, аби хазяїн мені віддячив. Мені, мені, розумієш, мені.
Ну тоді я принесу хазяїну гаманець, який він також загубив, і він віддячить мені більше, ніж тобі.
Що? От собача морда, це ж нечесно! Забирай шкарпетку, кажи, де гаманець. Негайно.
Тук-тук-тук. Хто тут живе?
Хто живе? Та хіба це життя?
Кролику, а хочеш мати регулярне триразове харчування?
Га.
Багато фізичних вправ на свіжому повітрі? Знайомства з цікавими людьми, а?
А вже ж, хто ж цього не хоче?
Тоді відкривай тобі лист з воєнкомату.
Скільки разів тобі казав, пішли на риболовлю, а ти пішли на бад... бадмінтон. Е, шия болить.
Ну і що? Проте престижно.
М, престижно кажеш. А годувати будуть?
Мурзику, ну чого ти до мене причепився? Поборотися хочеш?
Та що з тобою боротися? Лежиш тут цілими днями, такий ледащий, навіть свою власну лінь не можеш побороти.
Хе-хе, а ти спробуй побороти і мене, і мою лінь.
Та ну, я один, а вас двоє.
О, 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 добре, що павук сплів таке класне павутиння. О, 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 хе-хе, а ще краще, що я сюди попався. О, о.
Ах, от у мене батько з глузду з'їхав взагалі. Мене народив, будинок побудував, дерево посадив. А хто є що, не пам'ятає.
Е, де там мій синуля? А, синку? Ну, йди до мене, йди. От, ой, хороший мій. От люблю свого сина, а? Весь в тата пішов.
Я ж казав.